ДЮСШ ORACLE, третій тайм. І ще не можна подавати. Ще разок. І тепер вже можна. Женя на подачу. Женя і Слава по діагоналі помінялися. Ну, в принципі, я думаю, що логічно. Аут, але був блок. 1-0. 1-0. Серйозна гра. За серйозне місце, звісно. І тепер є 1-1. Звісно, треба грати в блок. Ще попробуй блоком його зловити. 1-1. Пенті ORACLE програв. А перед нами ще гра з Пенкою. Ну, звичайно, теж складна гра. Сильно на неї розраховувати не можна. Полетів м'яч, і це був ейс. 2-1. Дуже стрьомний, звісно, над сіточкою. Сподіваємось, що акуратно Нікіта буде подавати далі. Отак. То, про що я казав, 2-2. Те, про що я казав. Шкода. Подачу втрачати не можна. 2-2. І прийом. І, ну, початок традиційний, здається. 3-2. Але тут немає якраз розбігатися, розслаблятися. Тому що ігра. Це був Кирил. І блок 3-3. М'яч змінив траєкторію, звичайно, і не вдалося його прийняти. Слава. Невдалий прийом, Назар. Слава. При тому всьому ще й б'ють. І 4. Прийом. І Нікіта не приймає 4-3, а це вже погано. Можливо, він мав бути ближче. Ну, на цьому м'ячі точно мав зробити крок вперед. Так, тепер Слава все приймає. І це тут він платиться за свою помилку, де він залишив дуже велике місце для прийому. Так не можна. А вся компанія стоїть збита. Так, зіграли. Так. 4-5. Слава на подачу.
Це був ейс. Ні. А, це був наш неприйом просто. 6-4. 6-4. Не зрозуміло, чому так. Просто не взяли. Нікіта. Якась муть робиться. В прийомі, звісно, і блокаут. Женя відіграється від блока. 5-6. Треба тягнути. Так, Назар на подачі. Ребят запасних даже не випускають. Дуже все жорстко. Играем. І не играем. Назар не приймає м'яч. 7-5. Він зайшов не на свій м'яч, в принципі, ймовірно, но в будь-якому випадку не прийняв. І зараз буде обмін полями, якщо нічого не зіграють. Так, Назар грає і не атакують. І це був аут. Це був аут 6-7. 6-7. Так, Назар на подачі. Треба щось робити. Треба хорошо продвинутися вперед. Полетіла. Скидочка. Було якби і зрозуміло, що має бути скидка. 8-7. Полями міняємося. 8-7. Продовжуємо. Продовжуємо гру. Треба старатися боротися. 8-6. Так. Прийом. Женя, прийом, Кирил і Слава. Закидає м'яч. Пусте місце в куток. 7-8. Зовсім нелегко буде тут щось зіграти, звісно. Женя на подачі. Є подача. Четверта. І по лінії атака. 9-7. По лінії лінію не взяли. Так, приймаємо. Знову півполя Слава. І потім півполя всі решта. Так, Кирил, Слава. Ні. Є страховка. Забиваю. 10-7. Назару потрібно було бути далеко. Він прийшов близько. 10-7. Женя, Кирил і Слава забиває. 8.
10. Все зовсім непросто. Кого поміняли? Толік пішов на подачу замість Нікіти. Ну, така собі заміна. Це типа тайм-аута. <laughs> Нельзя чоловіка на подачу випускати, який вже остиг. Ну, ладно. Всі таки роблять помилку. Но він все-таки подав, це хорошо. Є. Слава грає. Темп нет. Робить блок. 11-8. Не зіграв блок, ну нічого. Три м'яча. Гра до 15. Третій сет. Толік. Кирил і Слава. Намагався скинути. І забиває блоком. 9-11. Два м'яча. Ще все можна зіграти. Все може бути нормально, але все дуже складно. Кирил. І він не подає подачу. Це просто фініш. Поспішив. 12-9. Просто поспішив. Зрозуміло, що нервове напруження, і вони не подають подачу. 10-12. Треба щось робити. Треба плавненько відіграти цих пару очків. І все буде нормально. Ще якраз нічого не зрозуміло в цій кінцівці. Є подача. І тут нема нікого. Просто чому ніхто не поміг і не підтримав, і не закрив. Ай, 13-10, да. От за рахунок таких от моментів глупих трошечки падає рівень команди. Кирил, Назар і Женя. Хорошо. Хорошо, звідти вільний м'яч і Кирил, Назар і Слава. Ще. Есть, приняли. Кирилл, Назар и Женя. Нет, не получилось, но играли. Назар, Женя и Слава. И есть, так. Хорошо. Тянем, тянем. Це один з рішаючих м'ячів, який треба витягнути. Так.
Тянем, тянем, тянем м'яч. Кричати надо. Кричати надо. Прикольний розіграш. Тянем. І хто? Хто? Ніхто не кричить. Так, це було дуже цікаво. Це просто потрясаюча гра. І нормальний фінал. Так, це було дуже складно, но походу 11-13 має бути. Їм 2 до кінця. Нам 2 до них. Назар. Так, є подача, це добре. І виграли. Є. Хорошо, ще. Обидві команди стараються. Тут нема що казати. Молодці. Дуже молодці. І це Довженко. 2-3. 12-13. Так. Назар. Щось було не так. Помітили заступ. Дуже погано. 14-11. Це контрольний м'яч. А це вже зовсім не смішно. Аут. Аут. 12-14. Треба забивати. Ну, все буде добре. Є. Так. Є. Що, скинув? Скинув аут. Просто скинув аут м'яч. Це було дуже страшно. 15-12. 15-12. Третій м'яч. Просто переводимо. Дуже проста річ. Ну, 2-1. ДЮСШ програє Ораклу. Було серйозне протистояння. Ну, от, патріоти вже почали бігати, не дочекались урочистої частинки. Це було дуже цікаво і дуже хорошо. Ну, є над чим працювати. Оце команда. Ваші враження? Ну, що скажете?
Там був блокаут, дядь Сереж. Знаєте?
Там був блокаут.
Там був блокаут.
Блокаут, блокаут. А челенджа нема, а от так от, да.
Да? Вот так от. Ну, ми подивимося, в коментах напишіть потім. Передивитесь уважно, що у вас там було. Нічого. Так. Хорошо. Старайтеся, аналізуйте помилки, думайте щось. Молодець. Все, удачі.